Вітаю вас, друзі! Уже давно не виходило відео на тему історії, а останнє відео з такої теми вийшло аж 8 місяців тому, і воно було про Придністров'я. Але сьогодні я би хотів вам розказати про таку середньовічну державу, як Волинсько-Галицьке князівство. Давайте починати. Зародження та об'єднання. Роман Великий. Уявіть собі 12 століття. Київська Русь роздроблюється. І на її західних землях формуються два потужні центри – Волинь і Галичина. Волинь з її родючими землями та торговельними шляхами, а Галичина з гірським рельєфом, багатством солі та сильною боярською опозицією. Все змінилося у 1199 році. Саме тоді талановитий князь Роман Мстиславич, який уже володів Волинню, зумів підкорити непокірних галицьких бояр і об'єднав Волинське та Галицьке князівства. Це стало переломним моментом. Роман створив державу, що протягалася від Карпат до Прип'яті, контролюючи важливі торговельні шляхи. За його правління Волинсько-Галицьке князівство досягло свого розквіту, ставши одним з найвпливовіших у регіоні. На жаль, його життя обірвалося у 1205 році під час походу в Польщу. Боротьба та розквіт. Данило Галицький. Після смерті Романа почався складний період боярської смути. Сини Романа, особливо молодий Данило, зіткнулися з постійними інтригами бояр, які запрошували угорських та польських князів. Це був час нескінченних війн та відчайдушної боротьби за спадщину. Але з повноліттям Данила Романовича ситуація змінилася. Він був справжнім спадкоємцем батька, мужнім воїном і мудрим політиком. Після боротьби, численних походів та перемог Данило нарешті відновив єдність князівства у 1238 році. Невдовзі, у 1240-му, на Русь насунулася страшна загроза – монголо-татари. Данило Галицький проявив неабияку мудрість. Він визнав зверхність хана, але зберіг внутрішню незалежність князівства. Це дозволило йому зосередитися на розбудові та зміцненні держави. Апогеєм його правління стало коронування Данила Галицького королівською короною у 1253 році в Дорогочині. Цей акт підніс Волинсько-Галицьке князівство до рангу європейських королівств. Данило активно розбудовував міста, такі як Холм і Львів, заохочував торгівлю та зміцнював обороноздатність. Він був справжнім батьком своєї землі. Занепад та значення.
Після смерті Данила Галицького у 1264 році князівство продовжувало існувати, але вже не мало тієї могутності. Нащадки Данила не завжди були такими ж сильними правителями. Зовнішні вороги Польща, Угорщина та Литва постійно намагалися відірвати території. Внутрішні розбрати також підточували міць держави. Останніми самостійними князями були Юрій І Львович та його сини Андрій і Лев II. Після їх смерті у 1323 році династія Романовичів згасла. Князівство стало об'єктом запеклої боротьби. Зрештою, до 1349 року Галичина була приєднана до Польського князівства, а Волинь поступово відійшла до Великого князівства Литовського. Незважаючи на свій занепад, Волинсько-Галицьке князівство залишило глибокий слід в історії України. Воно стало правонаступником Київської Русі на західних землях, зберегло її культурні та політичні традиції, а також розвивало українську державність у складні часи. Історія Волинсько-Галицького князівства – це історія величі, боротьби та непересічних особливостей, яка нагадує нам про важливу сторінку нашого минулого. Дякую вам всім за увагу, мої підписники. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися більше. Якщо у вас є питання або більше фактів, пишіть їх у коментарях. З вами був я, Вашчик, і всім до побачення.